Друзі, нарешті ми цього дочекалися. Jetour T два вже у нас в автосалоні «УКРАВТО ПОЛТАВА». Ви тільки подивіться на цей брутальний вигляд. Крутезно виглядає. Він у нас зараз в наявності в чорному кольорі. двадцяті колеса. Це зараз такий коротенький швидкий огляд. Далі буде повноцінний огляд на Ютубі. Давайте заглянемо у салон. Безключовий доступ. Так виглядає сидіння, шкіра, електрорегулювання, музика Sony, люк з панорамою, чорна стеля. Такий масивний селектор перемикання, бездротова зарядка. Так виглядає кермо, контроль сліпих зон, камери триста шістдесят, бездротовий CarPlay. Заглянемо на другий ряд сидінь. Так виглядає другий ряд сидінь. Підігріви задніх сидінь. Це у нас два літра турбобензин на двісті сорок п'ять кінських сил на виступеневому автоматі і, звісно ж, на повному приводі. Ми знаходимося в Полтаві за адресою вулиця Великотирнівська, один. Завітайте!